Место Пенза, метраж 47 км, кімната 1, санузли 1, висота стель 2,6 м, дизайн, студіо 9 фото, Михайло Косачов, коротенько. Господиня цієї квартири в новобудові в Пензі молода творча дівчина, захоплюється живописом, фотографією, подорожами. Для неї дизайнер Юлія Власова створила зручне планування з кухнею, вітальнею і спальною зоною з повноцінним ліжком. І це зі звичайної однушки. Фішкою інтер'єру стала колірна палітра, поєднання складних холодних і теплих відтінків обробки і меблів. Подробиця: початкове планування передбачала наявність кухні і однієї кімнати, площа дозволила, крім загальної зони кухні вітальні, виділити окрему спальну зону з повноцінним двоспальним ліжком. Також трохи збільшили ванну кімнату за рахунок коридору, щоб розмістити в ній прально-сушильну машину. Виділили спальну зону, відокремивши її вбудованим шафою і щільною гардиною від загального простору. Збільшили ванну за рахунок коридору, звели стіну в передпокої, що відокремлює гардеробну. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner C82072 A8, 4770 V4 A7 A6 A7 45983 864. І замовниця невисокого зросту, тому ми з нею вирішили відмовитися від верхніх шаф. Завдяки такому рішенню кухня вийшла більш легкою і лаконічною. Всі необхідні прилади, посуд і дрібна побутова техніка розташовуються в висувних ящиках знизу, в буфеті і в невеликому вбудованому шафі в коридорі. Весь гарнітур був виконаний під замовлення. Ми розробили дизайн фасаду з тонкою напівкруглою рамочкою, а також зробили близько 6 фарб різних приглушених відтінків зеленого, щоб потрапити в потрібний колір, розповідає дизайнер. Стіни покрили фарбою Little Brene відтінок 224 Inox. Це прохолодний сірий відтінок, який відмінно поєднується з іншими квітами в інтер'єрі, складними зеленими відтінками в кухні і в загальній зоні, синіми в зоні вітальні і навіть теракотовими в зоні передпокою і вбиральні. Замовниця хотіла отримати світлий інтер'єр зі складними колірними поєднаннями і меблями з масиву. У кухні вітальні створили атмосферу затишного віденського кафе, допомогли класичні віденські стільці, буфет з масиву і постери з принтами Вільяма Морріса. Особливу атмосферу створюють деталі, відтінки латуні в світильниках і чорні акценти у вигляді бра в зоні фартуха і над диваном. У зоні спальні розташована велика шафа з дверима купе. Замовниці не потрібен телевізор, тому в зоні вітальні навпроти дивана зробили стелаж для книг і декору на тонкому металевому профілі з полицями з масиву. Журнальні столики виконані на замовлення. Надалі замовниця планує додати стелаж або шафу на балкон. Windows Data Layer, Windows Data Layer.
Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 644164, 4391 4012 967, DAF 9 EC 3 A1 4. За час ремонту 10 місяців. Замовниця була в своїй квартирі всього один раз для затвердження відтінку фарби для стін, тому в кінці ремонту, коли вже були всі меблі, текстиль і навіть посуд, ефект вийшов майже як в квартирному питанні. Замовниця хоч і стверджувала сам проект, реалізація перевершила всі її очікування, розповідає дизайнер. При вході в квартиру є невелика гардеробна, тут використовували каркасну профільну систему, вона функціональна, але при цьому виглядає графічно і легко на тлі теракотових стін. Також в гардеробі розташований накопичувальний бойлер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 5A690031, 22460A9S0, 24 89258 808. Завдяки збільшенню ванної кімнати за рахунок коридору вдалося розмістити прально-сушильну машину під стільницею з раковиною і при цьому зберегти комфортні відстані для її використання. Тему складних зелених відтінків в обробці підтримують фасади меблів, виконаної під замовлення, цемент і матова емаль, фрезерування фасадів також, як на кухні, в якості акцентів використовували чорні аксесуари, полотенцесушитель, дзеркало в чорній рамі і накладні світильники. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, літледрене, плитка, аквіпи, підлогове покриття, ламінат, фарба, гарнітур, на замовлення, мсмебел, побутова техніка, духова шафа, індукційна панель і посудомийна машина, все бось, витяжка, Майнфелд, холодильник Лєбгер, змішувачі, омойкірі, мийка, бланцо, освітлення, пра, ліхтар, накладні світильники, мейтоні гостиная, оздоблення, фарба літледрене, підлогове покриття, ламінат, фар, текстиль і декор, килим, царпет децор, римські штори, сюстом текстіле, подушка і ваза, хмгоме, освітлення пра, ліхтар, трекова система і накладні світильники, майтоні, ванна кімната, оздоблення, плитка, італон і еквіпи, підлогове покриття, плитка, італон, меблі, тумба під раковину і шафа над інсталяцією, мсмебел, сантехніка, унітаз, раковина, ванна, все, роце, інсталяція, дроге декор, дзеркало з підсвічуванням на замовлення, міралс, аксесуари, іддіс, змішувачі, роги освітлення, накладні світильники, майтоні, техніка, пральна машина з функцією сушки, електролюкс прихожая, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, плитка, еквіпе, меблі, панель з гачками і матова емаль, мебел спальня, оздоблення, Фарба, Літледрене, підлогове покриття, кварцовий ламінат, фарба, тактиль та декор, гірлянда, Аліекспрес, освітлення, ра і накладні світильники. Вейтоні хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.